Благодійну марку, присвячену волонтерам, погасили у Вінниці. Назва її "Країна волонтерів". Приурочили до Міжнародного дня волонтера. На марці зображена автівка, що мчить дорогами країни, аби доставити все необхідне. Випустили її тиражем 300 тисяч. Її вже можна придбати у всіх відділеннях Укрпошти. Частину грошей спрямують на благодійність, 30 гривень від кожного проданого блоку.
Багато, в принципі, працюємо завжди по запитах бійців. Вони надсилають свої запити, ми стараємося їх втілювати. Але основні напрямки – це робота з скидами для дронів, з там виготовлення скидів, корпусів, холодних боєприпасів і все, що стосується металу. Тобто ремонтуємо техніку, виготовляємо баги, виготовляємо міні-РСЗВ, на шасі пікапа мішені, ну тобто все, що залізо, це якби наша стихія.
Напередодні Міжнародного дня волонтера, безумовно, приємно, що і свою, умовно, свою марку буде мати і ця спільнота, і мені хочеться в цей переддень волонтера нагадати усім нам, що боротьба триває, і сьогодні в багатьох і маленьких селах, і великих містах люди за своєю сутністю залишаються волонтерами. Мені хочеться, щоб ця сутність в нас залишалася до моменту тієї нашої славної перемоги.